Чи продовжаться атаки на підстанції в Подмосков'ї наступного місяця?
Дуже сильно вони е, продовжаться, і ви знаєте, що вони не тільки вони подовжаться, а вони збільшаться, і вони підуть е, з різних куточків. Ну, тобто, буде на них летіти, буде летіти з різних сторін багато різноманітного яскравого. Так.
Чи поліпшиться ситуація під Авдіївкою для Зе Се У протягом двох тижнів?
Так, Авдіївка сто відсотків наша. Вона наша була, нашою залишається. Тут без варіантів. А, ситуація повинна полегшитися, і вона повинна полегшитися не сама собою, а вона полегшиться через активні дії Збройних сил України. І, як я і казала, як мені і показували, нічого нового. Ворог наш піде і дуже скоро.
Чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами?
Так, ну я не буду казати, що Путін не піде на вибори, це я вже, певно, казала. Тобто я не бачу цю персону е, в переможних чи то програвших, не бачу, тому що чомусь мені Путіна тут на виборах взагалі немає. Мені показують молодого чоловіка, який буде стрімко, нав'язливо, досить амбітно, амбіційно претендувати на, ну, на кермо, скажімо так. Як рейтинг Путіна на сьогоднішній день, я б сказала, що він не просто зменшився, а він набув, ну тобто з імператора в пажа, тобто цю персону навіть в Росії не розглядають вже як лідера повноцінного, тому саме е, через це і саме на це буде тиснути його послідовник, назвемо це так. Так, рейтинг сильно впав.
Чи справді багато російських полонених переходять на бік України?
Невелика кількість. Я б не сказала, що вони це роблять за власною згодою, тому що це більше мені тут показані, знаєте, ніби як вимушені процеси, ну тобто альтернатива. Вибирай, що ти хочеш, вибирай, до якого ти табору. І тут все ж таки, ну я не, я не бачу саме примусу чи насилля, але альтернатива в них є. Або сидіти отам у в'язниці сирой, або е, якусь все ж таки е, гарну справу для України зробити і тим самим відпрацювати. Але ж ні, на жаль, не можу я підтвердити, що вони всі стали свідомими і вирішили вибрати добро, а не зло. М-м.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи побачимо ми суттєве просування Зе Се У на лівобережній Херсонщині в грудні?
Так. Маленькими кроками ми йдемо до своєї мрії, але дуже потужно, дуже стрімко і е, таємничо. Тобто стратегію ніхто не знає і краще б і не знав. Тому так.
Чому агентство Є С із контролю кордонів відправляє своїх спеціалістів на кордон між Ер Еф та Фінляндією?
Що відбувається на кордоні Фінляндії з Росією? Там став, стає, знаєте, таке відчуття, ніби Фінляндія гримить зброєю, демонструє міць та силу, при цьому не маючи того, що вони демонструють. Ну, тобто це якась демонстраційна акція чимось відбувається на кордонах Фінляндії. А відбувається вона під прихистом якогось дуже владного чоловіка, який контролює ці процеси саме демонстраційні, тому що на сьогоднішній день я не можу сказати, що Фінляндія, ну, готова до якихось протистоянь з Росією, чи то вони мають, мож, не мають, нічого вони не мають, демонстраційно вони мають е, показувати. І це, дивіться, вони показують знову те, що вони показують, це робиться, ну, через команду, через наказ, ну, тобто потрібно зробити оце, тобто це якась стратегія. Я питаю, що Фінляндія е, хоче від Росії? Е, тут, по-перше, вони хочуть, аби від них відстібалися на віка, ну, тому що тут ми хочемо бути автономними, не чіпайте нас, ми пішли самі в собі, будемо жити. Це по-перше. А по-друге, тут, тут ніби, знаєте, тут ніби два таких напрямки, вони ніби двох зайців хочуть вбити. Е, перше, це, е, ну, хоча б стратегічно, е, соціально та політично, саме не військовим шляхом обмежити та, знаєте, як відзначити свої кордони. Це по-перше. А по-друге, це демонстрація в інший бік. Вони демонструють свою слухняність, вони демонструють свою якусь відданість та толерантність до якихось інших законів, і це їм потрібно, аби в майбутньому вони змогли заробляти та відчувати безпеку. Отже, як Росія ставиться до цього?
Е, чомусь Росія це не сприймає як щось серйозне, як щось міцне, як щось таке вагоме, тому що Росія дивиться на ці процеси, які відбуваються в Фінляндії, як мати на неслухняну дитину. Чомусь так мені показують. І чим це закінчиться. Ну, товаришувати вони не будуть, буде все ж таки розгойдування Росії і навіть Фінляндії таке відчуття, ніби щось пообіцяли після того, як Росія розколиться. Тому тут, тут хтось керує Фінляндією, тобто це не особиста ініціатива, ініціатива цієї країни.
Навіщо до України їде прем'єрка Литви?
Пропонувати щось з якимось повідомленням, з якимось, тобто везе, вона щось везе, вона везе якусь інформацію, вона везе якесь повідомлення. Це повідомлення досить глибоко і довго обговорювалось та приймалось рішення, і от нарешті воно прийнялось, і вона нам його везе. Про що це рішення? Про якийсь захист, тобто якийсь захист вони нам хочуть надати. І це захист, він не зовсім про зброю, тому що тут саме політично вони якимось чином будуть намагатися нам стати партнерами в новому якомусь контексті. Про що звістка? Про зміну. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, от ми як Україну не дивимось, мені майже в кожній країні показують більш-менш схожі ситуації, що ніби всі знають, що ось вже кінець і вже їдуть, знаєте, як останній реверанс перед Україною продемонструвати. От щось на це мені схоже.
Чи має Росія пряме відношення до блокування україно-польського кордону?
Не можу підтвердити, сказати, що це Росія спонсує, що це, знаєте, поля-, поляцькі тітушки. На щастя, я цього не бачу, не знаю, на щастя чи не на щастя, але не бачу я, що Росія е, безпосередньо до цього причетна. Ні, мені все ж таки показують, що це ситуація внутрішнього ринку Польщі, і це саме внутрішні процеси країни е, стали ну, таким камнем зіткнення, скажімо так. Тобто, чи долучена до цього Росія, чи надають вони на це кошти. Ну, тобто, так, але тут не про кошти більше йде, а тут більше йде, як Росія е, тисне чи маніпулює в бік влади Польщі. От е, Ну, тобто керує, вона не керує цей процес, вона ніби його так, знаєте, підконтрольовує. Тобто я не бачу зараз прямого втручання, але чи є е, у польській владі люди, які можуть вплинути на цей процес з боку Росії? Так, вони є. Тобто я бачу, що багато все ж таки, велика кількість у владі людей, які підкорюються Росії.
Чому в «Слузі народу» останнім часом виявляють чимало зрадників?
Ну, це оці п'ятнашки, про які я казала, тобто зміна кадрів, цих зняли, туди поставили, тим дали шанс спробувати себе. Хто до цього причетний? Ой, ой. Дуже схоже, що на це дуже сильно вплинув візит останній в Штати наших представників.
Чому саме зараз Є С вирішив відкрити офіс Європарламенту в Києві?
Зміна, тут буде зміна. На що вони тут відкривають? Вони е, хочуть контролю. Тут немає довіри. Тут е, тема контролю, е, тема з чогось створення, тобто щось ми будемо створювати, е, ми будемо цим керувати, ми будемо контролювати, контролювати фінансові теми ми будемо і теми, які стосуються саме, ну, от створення, тобто чогось нового. Е, і що? Бути в центрі подій, от навіщо вони це роблять. А події, вони стосуються відтворення, вони стосуються контролю над цим відтворенням і контролю над грошима. Тобто немає довіри до України, на жаль, поки що, тому вони їдуть контролювати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.